У нас зараз дуже живо обговорюється проблема пільг. Пільг на житлово-комунальні послуги.
Для військових пенсіонерів.
Давайте так, там дуже велика кількість людей зараз потрапили під обмеження.
Ага.
Майже як і з першою постановою, яка з 3 січня почала діяти, Кабінет міністрів ухвалив зміни до постанови, яка регулює надання пільг на житлово-комунальні послуги, і в кінці 2024 року прийняла зміни. 1 січня пільги не надаються великій категорії військових, ветеранів, людей, які раніше їх отримали ще минулого року, зараз не отримують.
Угу.
Хто отримував раніше, отримував їх аж до травня, і в червні їм не прийшла компенсація. А тим, хто звертається заново і з 1 січня, їм вони не призначаються. Це є дуже...
Це про яку суму йдеться? Ну, про пільга, скільки там, чи ми не можемо так порахувати?
Вона дуже зарегульована середнім споживанням і нормативами, але це живі гроші, які надходили одночасно з пенсією на картковий рахунок, і люди розпоряджались їми як компенсацію за дешеві комунальні послуги. Зараз ми з цим активно працюємо. Ми готуємо зараз документи, оскаржуємо, тому що і раніше такі обмеження вводилися, і податково-соціальна пільга, і всі ці інші слова, вони і раніше діяли. Вони раніше застосовувались і до чорнобильців, до речі, і до ветеранів військової служби, хто 25 плюс років має, і до інших категорій осіб, навіть до тих, хто був незаконно засуджений, реабілітований, навіть до них застосували.
Угу.
Тому хочу донести нашим глядачам, що цією категорією питань ми займаємось. Якщо ви отримували пільги, або якщо ви зараз маєте право на них, вам їх скасували або не призначають, ви можете звернутися за консультацією, і ми допоможемо вам, знову ж таки, за наявності підстав, через суд повернути ці пільги.